Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу презентувати вам дуже смачну страву для святкового столу. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. На початку приготування я взяла ось такий кусок битка свиного, порізала його ось на такі шматочки. Ось подивіться на такі шматочки. Далі нам потрібно відбити наше м'ясо. Далі беремо целофановий кульок, кладемо сюди наші кусочки, м'ясні такі кусочки, і починаємо відбивати. Все, відбили м'ясо. Подивіться, як ми розбили його, воно стало тоненьке. Таким же способом продовжуємо відбивати остальні наші шматочки м'яса. Відбили ми наше м'ясо, тепер нам треба приготувати суміш для маринування цього ж м'яса. Я взяла 1 столову ложку майонезу і тут 1 столова ложка сметани. Сюди взяла в мене невеличкі зубчики чеснику, тому я взяла 5 зубчиків чеснику. Також цю суміш нам потрібно посолити і додаємо приправи, які ми любимо. Сюди я додаю коріандр, перчик чорний, базилік і гарненько розмішуємо цю суміш. Далі беремо тарілочку і по черзі змащуємо наше м'ясо.
Поки ми будемо готувати інші інгредієнти для нашої страви, наше м'ясо буде маринуватися хвилин 10. Все відставляємо, наше м'ясо маринуватися. Далі нам потрібно обсмажити наші грибочки. Це свіжі гриби, а це в мене були заморожені. Включаємо вогонь. На сковороду я налила олії і викладаємо наші гриби, щоб вони трохи присмажилися. Трохи присолили наші грибочки, закриваємо кришкою і ждемо, коли вони почнуть засмажуватися. Також нам потрібно приготувати апельсин. Я взяла апельсин, ось філе апельсина, тобто нам потрібно з апельсина зняти ось цю шкірочку. Так гарно знімаємо цю шкірочку. І складаємо апельсин окремо. Продовжуємо філірувати наші апельсини. Також нам потрібно натерти сир, сир твердий. Далі м'ясо, яке в нас маринувалося, будемо готувати до смаження. Для цього беремо шматочок м'яса тоншою частиною до нас, кладемо сир наш натертий і також філе апельсина. І закручуємо цей шматочок в такий рулетик. І відставляємо поки в посудину. І так далі беремо наше м'ясо, сир, філе нашого апельсину І загортаємо ось такий рулетик. Наші підготовлені рулетики далі поніруємо в муці, у мене кукурудзяна мука, і на розігріту сковороду. В сковороду я налила олії. Кладемо, щоб вони трішки присмажилися. Швом донизу. Довго рулетики не смажимо, нам потрібно, щоб трішки вони схватилися і прийняли форму. Присмажили трохи наші гриби, і на цьому етапі ми можемо додати або ж сметану. У мене є вершки, тому я трохи залю наші грибочки вершками. Тут 200 грам вершків. Закипить наша суміш, і тоді ми викладемо наші гриби з вершками до наших рулетиків. Заливаємо цією сумішу наші рулети. Далі я прикрию трохи кришкою і ставимо в духовку для подальшого приготування до повної готовності наших рулетів. В кінці приготування знімемо кришку. І ось в мене є сир, трохи зверху посиплемо сиром. Пройшло 50 хвилин. Подивіться, яке м'яке м'ясо. Його вже можна подавати до столу, але ми його трохи засиплемо сиром. Форму накривати кришкою вже не потрібно. Ставимо в духовку ще на хвилин 5. Все, блюдо наше готове.
Воно ще гаряче. Розрізаємо. Подивіться, повністю готове. Це дуже смачно. Приготуйте таку страву на святковий стіл, і ваші гості будуть в захваті. Якщо вам сподобався рецепт такої страви, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.